Очевидно, що чим більше ресурсів України, що вона не в кризі, і В В П зростає, тим більше можна виділити на озброєння. Але ми побачили в попередні роки і десятиліття, що такого зв'язку немає від слова зовсім. Навпаки, чим краще була економіка європейських країн, і вони тим менше виділяли на озброєння. Тобто, я думаю, що ці питання не будуть зараз зв'язані, коли йде війна, і коли може бути війни і далі, в тому числі розгортатись регіональна війна в Європі, якщо вони в цьому році Україні сфокусовано не допоможуть. Тому е, посилатися, якщо Європа почне посилатися на введені тарифи, і що от ми з-за цього згортаємо безпекову допомогу, е, ну це буде дивно звучати, тому що пріоритет безпека, все інше далі. Тим більше, що зараз відкриті певні кредитні ресурси, а, а, і не заборонено в тій самій Німеччині буде, буде брати кредити на те, щоб розвивати е, військово-промисловий комплекс. А вдалі це дасть дуже хороший ефект, тому що я бачу, що деякі критичні товари, в тому числі це товари в сфері військово-промислового комплексу, на них можуть бути виключення, на них багато пільг є. Тобто це, на мій погляд, підштовхне розвиток, може навіть підштовхнути розвиток військово-промислового комплексу, в тому числі в Європі.